Спинку і давай животика, давай животика. Круто. Здорова? Здорова, да, Ляля? Ой, ой, як глибоко. Наша, де той молоточок? Молоточок постукай, постукай її колінця, колінця постукай. Провіримо нервову систему, да? Все добре, вона здорова, донь? Так. Давай отак тоді трошки мама допоможе розверне. Спинку треба, давай я переверну, давай. Слухай спинку. Ну що, донь, здорова? Ну і дякувати Богу. Що там, може їй треба ліки якісь дати, наприклад, від горличка? Треба, доць? На такі пігулочки дай їй, дай в ротик. Хай вона з'їсть. Хай, на, давай. Ой, такі пігулочки, на ще такі давай, донь. З'їла? Ротик в неї там, да. А температурку будеш міряти? Температурку? Ай, один термометр. І ось другий. Бери, бери термометр. Круто, давай. Мені міряти, все міряю. А ти собі будеш міряти? Собі не. Да, давай. Давай я допоможу трішки вставлю. Давай. О, все, міряємо температурку. Що ж то там та температурка нам скаже? Дивися, що там показує. Скільки? Скільки показує? Нема. Нема температури, Ганусь. Ну, дякувати Богу, що нема. Подивись, в мене нема температурки, подивись. Нема. Ой, добре, що нема. Який ти класний лікар, Ганусь. Що там в тебе є? Така ляля є. Що їй треба полікувати, Ганусь? А, колись така була пофарбована ляля, да? Ти про це говориш? Арінка її пофарбувала була одну лялечку. Там вона десь лежить в іграшках, да? Ага, ну йди бери, якщо ти її знайдеш.
Картоплю хочеш? Будеш їсти картоплю? Угу.